Господи Всемогутній, стою перед Тобою із смиренним серцем і відкритою душею. Ти є джерело усякої благодаті, Ти той, хто зміцнює втомлених і підтримує немічних. Дай мені, Господи, сили й мудрості слідувати Твоєю дорогою. Даруй мені благодать бачити Тебе у всіх обставинах мого життя. Коли приходять труднощі, дай мені силу не впадати у відчай, а шукати Тебе. Коли я відчуваю слабкість, будь моєю підтримкою і охороною. Навчи мене покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили. Господи, відкрий моє серце для Твоєї благодаті, щоб я зростала у святості. Дай мені силу долати гріх і жити за Твоїми заповідями. Освіти мою душу Твоїм світлом, щоб я ніколи не збивалася з праведного шляху. Дай мені терпіння і витримку у всіх життєвих випробуваннях. Коли темрява огортає моє серце, будь моїм світлом і надією. Господи, допоможи мені приймати Твою святу волю без страху і сумніву. Боже, наповни мене Твоєю любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими. Дай мені благодать прощення, щоб я не носила у серці образи. Зміцни мою віру, щоб жодні сумніви не похитнули мого уповання на Тебе. Навчи мене чути Твій голос серед шуму цього світу. Господи, будь зі мною в кожну мить мого життя, у радості і в смутку. Дай мені силу любити навіть тоді, коли це важко. Захисти мене від усякого зла, що може віддаляти мене від Тебе. Навчи мене служити Тобі з відкритим серцем і чистими намірами. Даруй мені благодать смирення. Боже, відкрий мої очі на Твої благословення, щоб я не нарікала, а дякувала. Дай мені силу підніматися після падіння і йти вперед з вірою. Наповни мою душу миром, щоб жодна тривога не могла мене зламати. Захисти мене від гордості та пихи, які віддаляють мене від Твоєї благодаті. Господи, нехай Твій Святий Дух наповнить мене і веде дорогою правди. Навчи мене шукати не земних скарбів, а вічного життя у Твоєму царстві. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, керуючись Твоїм словом. Пошли мені людей, які допоможуть мені наблизитися до Тебе. Очисти моє серце від страху, бо я знаю, що Ти завжди поруч. Допоможи мені жити в любові, нести світло віри тим, хто його потребує. Господи, нехай Твоя благодать буде моєю силою кожного дня. Дякую Тобі за все, що Ти дав мені, навіть за випробування. Благослови мене і мою родину, наповни наш дім миром і любов'ю. Боже, нехай ця молитва стане джерелом моєї сили і надії. Навчи мене довіряти Тобі без вагань.
бо Ти моя твердиня і мій Спаситель. Зміцни мене в любові до Тебе, щоб жодні спокуси не змогли мене віддалити. Нехай у моєму серці завжди буде місце для молитви і Твого святого Слова. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і благодать, що зміцнює мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене. Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво, за те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий Ангеле-охоронцю, дякую Тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові. Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім. Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю. Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, Нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія. Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру. Дякую Тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з Тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.